Житіє преподобного Матфея Печерського. Не ім'ям тільки був подібний блажений отець наш Матфей Печерський до першого з апостолів Євангелиста, але як тому було дано бачити ефіопську землю і викривати невір'я жителів її, так і цей блаженний, подвизаючись у чернецтві в Печерському монастирі, у дні святих первоначальників цієї обителі, за великі свої подвиги удостоївся отримати від Бога такий дар, що ясно міг бачити лиця підземних ефіопів бісів, викривати їх і відкривати на користь тих, хто спасався, таємні їхні підступи. Блажений старець Матфей стояв одного разу в церкві на своєму місці, піднявши очі свої, він поглянув на братію, яка стояла на обох кліросах і співала. І побачив він біса в образі воїна, який обходив братію. На полах одягу його були липкі квіти. Виймаючи квітку, він кидав її на когось із тих, хто співав. Той брат, до якого приставала квітка, постоявши трохи, дозволяв своєму розуму піддаватися слабкості і, придумавши собі якусь причину, виходив з церкви, відправлявся в келію і засинав, уже не повертаючись у храм для співу. Якщо ж квітка, кинута дияволом, не приставала до одягу ченця, то такий чернець бадьоро вистоював всю утренню до кінця і тільки тоді йшов у свою келію. Старець розповів братії про своє видіння, і тоді всі почали остерігатися виходити з церкви. Блаженний старець мав звичай після закінчення утрені, коли браття розходилися по своїх келіях, останнім виходити з церкви. Одного разу, вийшовши з церкви, він сів під церковним билом, бажаючи трохи відпочити, бо келія його знаходилася далеко від церкви. І ось бачить преподобний ніби великий натовп, що прямував від монастирських воріт. Піднявши очі, він побачив біса, що з гордістю сидів на свині, а біля нього безліч бісів, що супроводжували його. Старець запитав їх: «Куди йдете ви?» «За Михаїлом Тоболковичем», – відповів біс, що сидів на свині. Осінивши себе хресним знаменням, старець пішов до своєї келії. Коли ж почало світати, святий, зрозумівши сенс видіння, що було йому дано, сказав своєму учневі: «Іди й запитай, чи в келії Михаїл».
Той пішов, і йому сказали, що Михаїл у той день після утрені вийшов за монастирську огорожу. Тоді старець розповів про видіння ігуменові і старшій братії. Ігумен, покликавши брата, почав розпитувати його і, напоумивши його повчанням, відпустив у келію. Прозорливий отець Матфей і інших братів повчав з любов'ю і радив їм сидіти в келіях, згадуючи постійно про Бога і молячись за прощення гріхів. При преподобному Матфеї приставився блаженний ігумен Феодосій. Після нього ігуменом був Стефан, а після Стефана – Никон. При цьому ігуменові трапилося блаженному Матфею побачити таке видіння. Одного разу, стоячи за утренею, він підняв свої очі, бажаючи побачити ігумена блаженного Никона, але побачив, що на місці ігумена стоїть віслюк. Тоді Матфей зрозумів, що Никон не прийшов до утрені. Старець розповів про своє видіння, тоді ігумен зрозумів, що це видіння було йому для науки, і гірко каявся. З того часу, залишаючи не тільки лінощі, але й всяку монастирську невідкладну справу, він поставив собі за звичай раніше за всіх приходити в церкву. Таким чином, це видіння змусило його ще більше прагнути до блаженства. Також і багато інших видінь було дано цьому блаженному старцеві, і він розповідав їх для користі братії. Досягнувши глибокої старості, він спочив у Господі в доброму сповіданні. Чесні мощі його лежать нетлінно в печері зі святими отцями, а сам він молиться за нас, стоячи перед престолом владики, щоб ми визволилися від ворожих намов і отримали вічне життя в Христі Ісусі Господові нашому. Йому ж слава з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.